Вітаю товариство! З вами я, Оксана, і все, що в мене навишивалося за сім днів, майже тиждень. Першу роботу, яку я розпочала, це гобелен від Dimensions, називається драма якась. Ну, мені це, це якась квіточка, а це якась колібрі. Я, ну, це, мабуть, перекладається як колібрі. Я, я не знаю. Я її назвала квіти і колібрі. Ви знаєте, що це йде як гобелен, але я раніше казала, що я не хочу його вишивати як гобелен, тому що деякі кольори, особливо ось цей і ось цей, якщо вони поряд, вони дуже сильно зливаються. І я не розумію, який колір брати. Ну і, ну, не знаю. Я бачила відшити гарні гобелени у дівчат на відео. Ну, от, наприклад, ось тут. Який колір брати? Білий, чорний, не знаю. Я зробила на цей набір електронну версію перенабору і розпочала вишивати як хрестики. Ось у мене три ниточки відшилося. Я взяла спеціально, о, щось вцепилося. Взяла спеціально зелену темну канву шістнадцятого каунту, тому що розпочала була вишивати на світлі, такі світло-бежеві. Чорний колір дуже просвічує. Якщо отак навіть гарненько придивитися, ну, на відео не так, да? Не так гарно показує. Ну, але теж так трошки, якщо впритул дивитися, теж так видно, що щось під низом не чорне. Спеціально взяла таку темно-зелену, тому що тут в основному фон йде такий темненький, він не світлий. А червоні, жовті вони мають гарно вкластися без якихось таких занадто великих просвітів. Вишила вчора, це я вчора розпочала, вишила ось три ниточки і буду надалі вишивати. Хочу показати тут дуже багато ниточок, тому що цей гобелен вишивається цілою пасмою в шість ниток.
Що я буду робити залишками від цього набору? То, мабуть, як виш... Ні, я вишию, я подивлюсь, як воно гарно чи не гарно. Якщо не гарно, то я, може, зроблю і тут такий гобелен. Це такий буде в мене експеримент. Вийде чи не вийде. Мені самі дуже цікаво. Але я щось собі так дивлюся і думаю, що, скоріше за все, прийдеться мені тут робити хоч якийсь бекстіч. Десь мій так загубився, ну то ладно. Ну, побачимо, побачимо. Розпочала, на силу вже долізла, а розпочала його я взамін ось цього набору. Я вже завершила чайник. Ой, відблискує. Розпочала я взамін від цього чайничка, тому що він у мене зараз пішов, пішов. Віднесла на оформлення в магазин Багетну Моню. У мене є ще ось такий їхній флаєр, але я його ще не використовую, тому що я його тримаю на своїх котиків. Це маленька робота, там не космічна така вже і ціна за оформлення, тому я вирішила почекати і оформити по флаєру тих моїх котиків. Звісно, це буде аж в наступному році, а флаєр він цей працює безстроково, тобто може почекати. Але я вже його вишила. Чайничок я вже вишила, він готовий вже в багетній майстерні Моня на оформлення. А, хотіла ще поговорити. Ось ця зелена канва. Ось ця зелена канва була мною придбана в магазині «Чарівна мить». От вона прийшла в такому пакуванні. Добре, що вони вкладають е, цю накладну. І там розписано все моє замовлення. Чого е, я звертаю увагу? Тому що на обкладинці, яка була вкладена до канви, не вказаний якийсь аккаунт. Колір, артикул, ото все, аккаунт нема. Звісно, я ж не вишию, аж не використаю аж весь шмат. Я от навіть ще не обробила. Думаю, я його вишию, тоді виріжу, скільки мені треба, відріжу і оформлю. Оце єдине зауваження, що не пишеться аккаунт. Ну, це трошки Не те діло, яке має бути. Бажано писати, тому що, ну, я поклала і забулася, а потім от дивишся, чи це явно, що це не чотирнадцятий, думаю, це шістнадцятий чи вісімнадцятий. Тож, таке маленьке буде зауваження. Потім я ось продовжую вишивати свої, свою серію щедриків від пані Катерини Безперстової, що навіть ще ниточка лишилася, це вже я вчора. Ой, я голову вишивала <laughs> два дні. Ну, здається, не таке велике, чи то в мене часу мало, чи, ну, два дні голову вишивала. Вчора оце за весь день, що я зробила бекстіч. Оце частину бекстічу. Дуже багато, дуже продуктивно взагалі. Е, залишила я тут пусті проміжки для того, щоб використати бісер. Я ось собі такий залишила. Ну, залишила я собі такий ось вибрала. О, і ще один десь має бути. Не зрозуміла. Ось він загубився. Я ось такий зелений. Такий цікавий колір. Це я не пам'ятаю, де я брала, але це, бачите, як то кажуть, багато дівчат, що в пресіозі ось цей бісер, який профарбована серединка, він іде з часом, серединка ця чорніє. Ну, так і в мене. Видно чи не видно? Видно, бачите, там он частинки є, видно, що трохи темніше від інших, то почерніла серединка. Мені треба буде його відібрати і викинути, бо він, бо це не годиться, його не треба використовувати. І от підібрала в тон ниточку, тої ниточки, яка мала бути тут вишита. Оце я купляю в теж магазині Моня, або беру на здачу. У них там є така ціла велика коробка. Е, залишки, видно, там не повна грамовка, не по п'ять, не по десять грам, там оце такі масипуньки, то я собі беру, воно коштує там гривня, п'ятдесят копійок, три гривні. Ото я собі візьму і е, граюся, бо я не, не така вже прям по бісеру вишивальниця, як ото дівчата ж вишивають так багато і великі картини, а я собі таку потрошку. То це ось це в мене по бісеру буде. Маю надію, що я вже його Сьогодні хоч бекстіч дороблю, там, я не знаю, чи я встигну бісер прошити. Та може почну бісер прошивати, не знаю. Потім виріжу і пришию до нього фоаміран, бо я не, не люблю це застосовувати клей. От дивилася, боже, хто це показував? Е... Із дівчат. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А, Лілія Степура, згадала. Лілія, пані Лілія Степура показувала, що вона замовила була а, акрилову заготівку у Уляни Яковлєвої. Це затишні хрестики, вона там будиночки дерев'яні робить, таке все. І дівчата приклеювали на зворотню сторону фетр до акрилової основи не текстильними клеями, а типу клей-момент. А я використовую текстильні, е, ці, текстильний клей, клея, <laughs> клеї. І у мене такого, ну, у мене нічого не полізло, а там не полізло, там такими тріщинками побралася основа. Я вам показувала, що я використовую ось такий. У мене і акрил був, і гнучкий пластик, от, але частина, що в мене цих робіт була від пані Наталі Лужанської, то я не пам'ятаю, акрил. Да, на акрилі у мене була русалонька від неї. То я клеїла, не пам'ятаю, чи на цей, чи на ось такий клей. Цей клей я була купила колись. У мене була сукня, я її попрала, і там, ну, відсотків шістдесят повідлітали стрази. Ну, і якість, ви розумієте, тої сукні була. То я думала взяти їх назад, поприклеювати на цей клей. Ну, оцей трошки має запах, а цей майже не має. А клеють, що той, що той гарно. Так що дивіться, оце я купляла в цьому Монпансьє, а цей я купляла, у нас там коло метро є магазинчик, там і пряжа, і гудзики, і, і нитки, і кружева, тесьма, що, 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 що хочете. То я там брала його, ну, в мене ніяких таких нюансів не було. А це я подивилася, думаю, ого, там по краям тако тріщинки пішли, жалко і коштів, за які були заплачені. Ну ж, акрилова основа, вона не коштує тридцять гривень, розумієте, плюс доставка туди-сюди. І час, який був витрачений, я просто не знаю, що з часом буде, чи воно розкрошиться.
Не знаю. Ну, добре, що пані Ліля показала, щоб такого, ну, щоб люди мали, дівчата, хлопці на увазі, щоб використовувати саме текстильні клеї, а не по типу як момент. А до цього я пришию фоаміран, треба буде подивитися. Я люблю блискучі пришивати на зворотню сторону, але я зробила висновок, що не фіолетовий, не синій. От якщо це світла вишивка, то треба брати або жовтенький, або такий ніжно-розовий, бо все-таки через дірочки воно, ну, не те, що просвічує, воно надає того якогось відтінку. Якщо буде зелене, то воно трошки так буде від... віддавати тим зеленим. Тож, на наступний раз, можливо, я вже його закінчу. Так, це по цій роботі. Потім я хочу, як закінчу мудреця від Катерини Безперстової, хочу розпочати роботу від комоду. Там вже всі, не всі, ну я не знаю, багато бачила дівчаток, що вишивали, там така малесенька подушечка без корню, але я зауважила, що у кожного, майже у кожного якийсь інший орнамент. От у мене, я подивилася по бісеру, такого бісеру я начебто у дівчат і не бачила. Дуже цікаво. Е, я спеціально замовляла, хочу спробувати, е, ось цю тканинку в Sunny Day замовила. Бачите, гарно дівчата підписують розмір. Що це Мурано Лугано, все як має бути, щоб тридцять другий каунт, щоб потім не, не ламати голову, як в чарівній миті вислали, а що воно там таке, дивися в накладну. Хочу зауважити, що це дорогий набір. Якщо тако по бісеру подивитися, як для подаруночка, ну це так нормально. Бо самий коштовний бісер – це ось цей. Він нормально так коштує, він навіть не продає, ну він то може продаватися великими пачками, але в мене є десь там один грам там нормально коштує. Ну як для подарунка, чесно вам скажу, ну це дороговартісний подаруночок. Що я хочу зробити? Дівчата, я дивилася і Бісер Story, потім хто там іще вишивав.
А Танюша Вільна Мрія вишивають. А я хочу, знаєте, зробити, типу, як шахматкою. Не буду оформляти не як біскорню, не як подушечкою. Просто хочеться така, щоб була в мене бісер, бісерна вишивочка. Ось тут буде в два рядочка, ну, в один рядочок. Там же іде ж двостороння та схема. І буде з цієї зліва справа один, ну, по порядку. Перший взір, другий взір, а потім отак. Тут буде другий взір, а тут буде перший. Ну, ось так я хочу відшити. Але це я буду після мудреця. Я оце прикладала, прикладала бісер до, до різних цих ем, тканин, що в мене є, бо я захотіла взяти мурану. Вона більш цупкенька, чим льон. Хоча можна було би, може, і взяти цей перемін, він дубовий такий, йому нічого не буде. Але я вирішила спробувати на мурану, ну, якщо вже не піде, то щось інше придумаю. Можна і на пластику вишити. Ось у мене є такий, е... боже, як неправильно кольори передаються. Воно таке яскраве оранжеве, на камеру жовте. Жестяка. Е... Купила в рукодільному сундучку колись зразки Мурано тридцять другого каунту, але тут я дивилася у Мільфльор шістдесят три начебто кольорів, а тут шістдесят два. Ну, нічого страшного, хай буде. Тож, я спробую ще ось такий свій задум втілити, побачимо, що воно в мене вийде. По бісеру, начебто, в мене цього зеленого немає. А так, інші кольори, ось бачите, я собі там наскладала. Ну, якщо, ну, цього явно не вистачить. Тут на один відшив, а мені, вважайте, треба на два. До побачення. <clears throat> Потім покажу своїх котиків. Ось так. Боже. Ось тут уже, да, навіть отак, мабуть. Ось тут, бачите, теж ниточка лишилася, ну нічого страшного. Це я лишаю, щоб зрозуміти, на чому я зупинилася. Ось тут у мене вже почався кошик, відмальовується, вишивається потрошку. Ну і тут трошки.
Але я зауважила, от я дивилася на обкладинку, там щось не такі кольори, я вже і схему достала, передивилася. Ну, там якось по-інакшому вишити, зараз покажу. Ну, наприклад, наприклад, якщо дивитися ось тут. Бачите, тут є така світленька-світленька, там три чи чотири хрестика. У мене тут геть нічого нема. І тут йде більш так світле, у мене йде ось тут темне. Ну, чи вона занадто висвітлена, чи вона якось по-інакшому вишита, я не думаю, що це прям якась помилка в схемі. Не знаю. Вишиться і буде гарно, я буду задоволена. Побачимо, що вийде. Так що ось так потрошку. У мене вже підлога закінчується. О! Підлога закінчується і вже трошки вишивається кошик. Того разу я її якось вставила в цей, на, на екран, було видно, але тоді, коли я знімала, я зрозуміла, що в мене чомусь відзняте вуще. Не знаю, що це може означати. Ну, якось так. А зараз отак покладу собі. А зараз е, хочу, хочу вивести на екран, ну, як завжди, невелика кількість, п'ять е, схемок е, від наших дизайнерів. Перша схемка це від, від Threadandcross, Чарівний сад. Це таке, така птаха на квітах. Я так подивилася, там, мабуть, і бекстіча немає. Якщо вишити на подушку, буде дуже-дуже гарно. Потім My Brave Stitch, дівчина біля зимового вікна. Ну, це я так переклала. Теж характерною особливістю цього дизайнера, що вона майже не використовує бекстіч. Це хто любить вишивати просто без бекстічу. Теж дуже доволі цікава робота. Третя схемка від abris_art називається «Шепіт вітру». Це новиночка. Теж вона мені сподобалась. Таке віконце. Дивиться вдалечінь, чому би ні. Потім четверта від Анастасії Славіної, так вона і назвала, семплер із совою. Це теж такий примітивчик, ну, в стилі примітив.
Совунька, там жолуді, теж майже бекстічу немає. І п'яте, це Надія Нагорна. Схема називається Merry Christmas. Теж таке в стилі примітиву семплер, чудові кольори. Але єдине, що я так придивилася, там такі котики, <laughs> вони мені щось на мишей схожі. Ну, не знаю. Якщо, може, їм очі зашити, то якось буде там зелененькі чи жовтенькі, такі темно-жовтенькі, то буде якось, ну, якось по-інакшому виглядати. І єдине, що я замітила, така тенденція у наших дизайнерів, деякі роблять пости в Інстаграм лише англійською мовою. Чому не дублювати українською? Я розумію, що світовий ринок, він більш охоплюючий, ну, саме вживання англійської мови для світу. Але ж е, треба розуміти, що ви є ну, українцями і можна продублювати донизу, там, дописати українською мовою, ну, тому що на вас підписані люди з України, і не кожен може зрозуміти, що там написано. Хоча є функція перекласти, ну, це не те, що зауваження, це таке побажання, щоб дублювали рідною мовою. І ще я таки замітила, що дуже часто дівчата пишуть це Merry Christmas, Joy, Happy New Year і, і тому подібне. Ну, немає альтернативної схеми саме з написом українською мовою. Ну, я би хотіла б вишивати те, щоб написано моєю рідною мовою, не Merry Christmas. Я не, я не вітаюсь до людей Merry Christmas. Я, я кажу з Новим роком або з Різдвом. Ну, бажано би так писати. Просто-напросто. Ну, це моє бачення, ви можете погоджуватися, не погоджуватися. Я розумію, що український ринок він набагато менший, ніж світовий, і ну, таке. Та й таке. Тому наразі я всім кажу до нової зустрічі. Можливо, хто приїде на зустріч в Київ, це буде шістнадцятого листопада в арт-кафе «Золоті ворота». Це коло, прям коло метро «Золоті ворота». Там вийшов і повернув. В яку сторону? У ліву сторону, якщо вийти з метро.
І там пройтися, ну я не знаю, ну хвилинки чотири і цей. Я вже давно очікувала цю зустріч. Ну, а оце сьогодні прокинулась, думаю, їхати, не їхати, щось така погода, хочеться і не хочеться. Та, мабуть, поїду. Чого в хаті сидіть? Візьму да поїду, подивлюсь е- на гарні відшиті роботи, свої щось там трошки візьму. Мої дівчата не зможуть поїхати, ні Яринка, бо вона працює, не Альонка, бо вона теж їде за місто по справам. Ну, буду сама, ну нічого страшного. Якось до цього їздила <laughs> сама, з ними познайомилась. Може, ще з кимось познайомлюся. Та й таке. Думаю, скоріше за все, що я трошки познімаю на зустрічі і викладу. А коли викладу, чи неділя, чи субота, бо там на час дня, поки туди-сюди приїду, вже, мабуть, буде чи п'ять, чи шість годин. Ну, побачимо. Не буду нічого загадувати. Та й таке. Тому я всіх обіймаю, була рада з вами почутися, побачитися. І <clears throat> прошу вас берегти себе, берегти своїх дітей від небезпеки. Тримаємося разом і до наступної зустрічі. До побачення!